Бігль – це добра порода для сім'ї з дітьми або ні? По-перше, це охотник. Це собака, яка багато сама думає, сама приймає рішення. І вам потрібно буде дуже багато часу, дуже багато занять для того, щоб ця собака була слухняною. Чи є у вас такий час, чи немає? Тому що на дітей дуже багато часу уходить, а на собаку ще більше, коли собака цуценятка. Неї потрібно дуже багато бігати, грати, займатися. Це не коли ви з дитиною в одній руці, собаку в другій руці, собака потрібно від дитини займатися один на один, коли ви гуляєте з нею, а не просто брати дитину і собаку на прогулянку. Тому це перше. По-друге, це дуже активна собака, хватить ли вас часу для вигулу її. Третє, це дуже гавкуча собака, вона співуча. Ви бажаєте вдома спів або не бажаєте. І також це собака, яка має свої особливості з точки зору характеру. Сильна собака по характеру і може конфліктувати з дітьми, і вона не буде згладжувати конфлікти. Тому, якщо у вас є питання, пишіть по вибору породи. Бігль – це добра порода для сім'ї, але коли у вас час, у вас є гроші на цю собаку, коли ви можете з дитиною домовитись на правила, які будуть у сім'ї, тоді бігль підходить до вас. Ні, подумайте, я гадаю, що ліпше брати іншу породу. Якщо потрібна допомога у виборі породи, пишіть, допоможу.